І що ті гребані опаздали зробили? Вони взяли мене тупо і повішали. Поняли? Я поняв. Оу! Виглядає боляче. Так, окей, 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 окей. Идет сохранение.
Oh, God. Fuck.
Мене і камеру вкрали, мене і бінти вкрали, і камеру.
Gotta.
Ви стікаєте кров'ю, нужно знайти бінти. А де їх шукати? Ой! А де шукати бінти? Я зараз здохну, як не найду.
Ah, fuck. Fuck me. Oh, fuck, that hurts.
Так, один бінт ми знайшли. Давай, а. Він одним бінтом дві руки перемотав. Хорош. Хорош, непогано. Але то слабо, треба ще. У вас нет камери. Вони просто вкрали мою камеру, вони вкрали мої бінти. Більше бінти. Коротше, мені треба сюди лізти. Да. Так, де моя камера? От зараз тут без камери буде дуже тяжко. Дуже тяжко. Ой, де я заліз? Мені сюди треба? Чи... Куди мені треба? Ой! То що було? А, я в кактус. Я вколовся до кактуса, guys, прикиньте. Так, тут у мене пішло збереження.
Що це? Е, е, малий щось багато собі дозволяє. А, а що це за гра? Гра Outlast два. Здоров, Назік, здоров, Ілюха. Народ, всім приємного перегляду. Батарейку. Ми знайшли батарейку, але камеру не знайшли. А камера де? Ну, батарейка є, а камери нема. О! А де камера? Де камера? Так, народ, всім приємного перегляду, хто підключається. Я не знаю, що він там шукає, що він там повидів. Но мені треба звідси свалювати просто. Окей. А де камера? У вас нет камери. Так, де я тут маю йти? А, поняв. Сьогодні без податків нас. Та то фігня. А, Ілля, дякую тобі за підписку. Мені в воду треба скакати? Ну давайте. Скільки зараз лайків? А, одинадцять тисяч.
You need to make water, Nick. Y'all hear the voices. Come on. Besides, wait.
Він мене знайшов. Пес галімий. Точно? Точно, одинадцять тисяч показує.
You need to make water, Nick.
Goddamn vultures. How many corpses did you pick over?
Оп, а де я появився?
I keep coming back earlier. What the fuck?
Нас сьогодні без... Та то не страшно, Ілля, пофіг. Добре. Я з тих п'яти розочок і так... Ух ти, бля! І так багато не зароблю. Так, мені треба сюди. А, тут я можу сховатися, коротше. Побігли. Ні, може краще стаміну не тратити? Скільки в мене?
How the fuck do I get out of here?
У мене нема батарейок? Мені треба більше батарейок. Так, в мене є запіпіска. Угу. Треба, походу, ще одне слово буде складати. Ого, скільки тут бігати. Воу, що тут робиться? Записуємо, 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 все записуємо. Так. А... Тут батарейки нема, коротше.
Is that a phone?
А, ми тут були, здається, ні? Давайте сюди зайдемо. Так, то тут чисто, тут... Ми, здається, тут були десь. Тут ми вряд ли знайдемо батарейку якусь.
Так, мене очі болять від тої камери галімої, якщо чесно. О, тут тікати треба! Ну, типа ми втікли, да? До скількох стрім буде? А я ще не знаю, якщо чесно. Батарейка. Супер. Ай. Так, коротше, тут все закрито в нас. І мені треба якось назад бігти. Тут теж закрито. Так. Нам треба ось сюди. Поки щоб не образити. А, окей.
Hello? Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide.
Народ, всім приємного перегляду, хто підключається. Підписуйтеся, будь ласка, на канал і тапайте по екранчику.
Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker.
Буду вам дуже вдячний. Якщо що, ми граємо Outlast. Закрито. Тут все, тут все до сих пор одинадцять тисяч лайків. Ой, бля!
He's coming!
Оп, що? Я в шафу попав? О, Бум, привіт! Приємного тобі перегляду. Так, ще одна запіпіска. Батарейка. Коротше, мені треба бігти прямо. Закрито. І тут закрито. А як сюди залізти? Може, тут є якась дира під землею? А... Він мене бачить, той хробак галімий. О, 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 ми щось знайшли, ми щось знайшли, guys. Ми знайшли, куди пройти.
Батарейка, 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 забирай, забирай. Забирай і почухали звідси. О, біжи, біжи, біжи скорше. Як він бачить в темноті, грьобаний.
You ain't hurt my
Та як кончена відьма пропала.
You go.
Появився якийсь бунубас зі стрілами, короче. Проти нього воювати набагато тяжкіше. О, бінт. Ви не можете взяти більше бінтів. Ох ти, бля. Побіг, ай!
We have you. It's okay.
А, знов він.
We have you. The gospel isn't done yet. You will record your own resurrection. You will complete your gospel. Yes. Yes. We return him to the way of sorrows. His tomb is waiting. Take him. And when he rises, we all will have our communion.
Так, і що тут буде робитися? Народ, всім приємного перегляду, хто підключається.
Don't. Please don't. Please don't. Please. Oh, you crazy motherfuckers. Oh, God.
Угу.
Я надіюсь, вони мене знов не забрали мою камеру. Вони не глибоко мене закопали, якщо чесно, якщо я так легко вибрався. Добре, камеру хоча б не забрали, то вже добре. Я правильно йду? Ох, ви хто такі? Вони через низ можуть перелізати чи ні? Так, забираємо батарейку.